Всім привіт! Я Талія, і це три серіала, які повинен подивитися кожен. І почнемо ми з серіала «Справжній детектив». Сюжет серіалу переплітається з кримінальними історіями, загадками та темними таємницями. Головні герої – двоє детективів, чудово зіграні Меттью МакКонахі та Вуді Гаррельсон. Вони разом розслідують злочини, які залишають слід у душах глядачів. Серіал вражає своєю глибиною персонажів, захоплює напруженістю та майстерністю зняття. Кожен сезон пропонує унікальну історію, що тримає в напрузі з першого до останнього епізоду. Чи зможуть детективи розкрити всі таємниці? Які ж страшні правди вони знайдуть у тіні злочину? Дізнаємось, коли погрузимось у хвилюючий світ справжнього детектива. Якщо ви любите неймовірні збіги обставин, складні детективні загадки та відмінну акторську гру, цей серіал точно для вас. Запрошую долучитися до обговорення про справжнього детектива у коментарях. Другий серіал «Мисливець за розумом». Ця захоплююча історія розповідає про небайдужого до правосуддя і дослідження кримінальних справ ФБР-агента, якого геніальним чином зіграв Джонатан Гроф. Його герой Холден Форд відправляється на пошук зниклих дітей в невеличкому містечку, де загадкові злочини і моторошні таємниці криються за кожним кутом. «Мисливець за розумом» – це багатошаровий сюжет, де герої намагаються розгадати заплутані головоломки і спіймати безжального злочинця. Крім захоплюючих розслідувань, серіал глибоко занурюється в психологію персонажів, розкриваючи їхні проблеми, страхи та таємні сторони. «Мисливець за розумом» вражає відмінною операторською роботою та захоплюючою атмосферою, яка створює непередбачуваність і додає драматичної напруги кожній сцені. Якщо ви любите телесеріали зі складними сюжетами, інтригуючими деталями та майстерними акторськими виконаннями, «Мисливець за розумом» – обов'язковий варіант для перегляду. Не пропустіть цей захоплюючий шедевр, який точно залишить вас на краю своїх сидінь. І останній серіал «Пуститись берега». Цей захоплюючий серіал розповідає про звичайного хіміка по імені Волтер Вайт, якого блискуче зіграв Брайан Кренстон. Життя Волтера кардинально змінюється, коли він діагностує собі рак і стає на межі фінансової катастрофи. У пошуках способу залишити щось своїй сім'ї, він вирішує стати на шлях виробництва та продажу котиків.
Так починається захоплююча подорож у світ злочину, і Волтер Вайт перетворюється на легендарного наркобарона, відомого під псевдонімом Гейзенберг. Його життя стає переплетене зі злочинними угрупуваннями, поліцією та особистими драмами, що приводить до захоплюючих поворотів сюжету. Пуститися берега – це не просто історія про злочин і котики, а складний психологічний портрет головного героя, його моральний спадок та внутрішні боротьби. Серіал відрізняється майстерним сценарієм, високою якістю зняття та незабутніми акторськими виконаннями. Якщо ви любите незвичайні історії, що залишають слід у вашій душі, «Пуститися берега» – це той серіал, який вас захопить і не відпустить до останніх секунд. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої улюблені серіали. Слава Україні! Героям слава!